Клас. А, Викладач Довженка Наталія Володимирівна, Крейцер, етюд номер дев'ять.
Угу. Добре, слухаємо. Так. Дуже добре, дякую. Дякую за такий етюд, тому що зміна позицій – це є одна з найскладніших видів техніки на скрипці і одна з самих таких важливих моментів. І ем, коли ми говоримо про цей етюд Крейцера, треба пам'ятати, що є два види, ну, є різні види переходів, але я маю на увазі не тим, якими пальцями ми переходимо, а переходи технічні так звані і художні переходи. Так? Художні переходи, які навпаки підкреслюються певною аплікатурою для того, щоб зробити твір більш, підкреслити співучу природу інструменту, перш за все, і, і зробити твір художній виразніший. Так? Це А є так звані технічні переходи, які по можливості мають бути непомітні. Тобто вони, їх не має бути чути. І ця непомітність, в даному випадку, от у неї переходи помітні. Помітні, тому що зарано, зарано грає права рука. Я зараз от покажу, як ми підходимо до вирішення проблеми в цьому етюді. Перш за все, в мене діти грають його таким варіантом. Це обов'язково. Тому що, зауважимо, всі переходи відбуваються зверху вниз. З, набір нот сі, ля, соль, соль, фа, мі, нотки йдуть по три завжди вниз. Отже, це передбачає підготовку пальців. І ми граємо тако. І чесно завжди їдемо до допоміжної ноти, озвучуємо її, чуємо ту допоміжну ноту. А потім стратегія така, що перехід має довго готуватися і на маленькому прискоренні здійснюватися. Останню хвилину, коли у нас там, допустимо, зміна смичка. Тому ми граємо спочатку по три лігато. Ми граємо таким, от, тобто вони мають дослухати ноту перед переходом, приготувати ручку на перехід, і тільки тоді, а смичок в той час робить зміну смичка. Тобто ми привчаємося ховати ті переходи, де зміна смичка. А потім граємо, щоб смичок тихо сидів. Коли ми переходимо, щоб смичок не, не мішав. А тепер робимо лігато. От. І дивіться, це не стакато, це рисочки. Спокій в ноті, спокій, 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 спокій на струні. Оцей момент люфту нам потрібний, оцей спокій. Щоб не було, тому що всяка судорожність. І в той момент от ми чуємо дві руки, от чуємо на, на струні. Є дві руки, от. Є дві руки. Є, от вони, от вони разом. І тепер Тобто більше підміна пальців під лігато, ніж оцей от, оце от. Зауважте, смичок спокійний, а рука собі тут ходить. Тобто отут у нас спокійно, щоб смичок не відпускав струну в момент переходу, нам потрібно. Оті рисочки і забезпечують, що смичок сидить на струні. От він сидить, він не відпускає, бо він, що відбувається? Тут у нас ми відпускаємо пальці, поїхали, і смичок поїхав. А ще що відбувається? Їдемо вверх, смичок сюди, їдемо вниз, смичок туди. Ми з Тамарою ходимо пари, називається. Да? Тобто спрацьовує неправильна координація, бо нам потрібно навпаки. О, от, отакі, отакі в мене методи вивчення цього етюду. Ну і якщо вже е, проблема з мі мажором, то гамму беремо, п'ятий номер Шрадіка, наприклад, теж. Мі мажор, щоб почути тональність. Я завжди, я завжди, якщо якась нова тональність, завжди так, і гама там, якась вправа там, і етюд, щоб все було якось так, щоб в одну точку бити, щоб запам'ятати ту тональність. Ті тетрахорди вивчаємо просто. Взагалі, раніше школи скрипкові дивилися не так, як ми зараз. Ми граємо гамму з одним знаком, два, три то вже страшно, чотири то вже небезпечно, а п'ять це вже смертельно може бути і критично. Да? То, а Леопольд Моцарт, він писав, нема чого грати п'єсу, ну він так пише, поки не вивчив всі тетрахорди, тобто двадцять чотири гами в першій позиції. Тобто спочатку слух розвинути, оце все вивчити, а тоді вже можна займатися п'єсами. Ну, вони дивилися, ну, дивіться, відкриваєте любу, любу школу, відкриваєте Шевчика, да, дає одну октаву, двадцять чотири тональності. Ну, третій зошит, наприклад, да? Потім дві октави, двадцять чотири тональності. Потім три октави, двадцять чотири тональності. Потім три звуки, да, арпеджіо дає. В одній октаві, в двох октавах, всі арпеджіо, двадцять чотири тональності. А, а чого він так робить? Ну, бо так було. Так було. І, і я, я побачила, що якщо от, ну, все ж таки хоч трошки, хоч трошки давати, от робити їм, купляти козу. То я одній дитині дала тринадцятий етюд Роде. Ну там соль бемоль мажор. А в неї бабуся скрипалька каже, давай ми ще гамму в соль бемоль мажорі. І, і, ну, гама гамою, но три звуки, вони перетворилися в, в, Наприклад, ля бемоль, до бемоль, да? Мі попередилися соль дієз, сі, мі. Я кажу, ти ж уже соль дієз граєш. На тому з гамою зав'язали. Але, але Роде теж робить двадцять чотири тональності дає. Для чого? Щоб, щоб ми розуміли, що кожна тональність має свою фарбу. Мі мажор це, це рожевий, це ранкова зоря, це тональність ангелів от у тебе. О, давай поправляй, поправляй тако десь. І ще з вібрацією. Оце, оце, знаєте для чого? Це як вправа з вібрацією. От, а в той момент, коли вібрація ритмічна, па, е, між коливаннями вібраційними переходимо. Це для того, щоб, от є діти, знаєте, які стискають палець перед переходом. А для того, щоб от пальці між вібрацією, ритмічні тільки коливання, відпустили, поїхали. Повібрували, відпустили, поїхали. Дійовий метод для тих, хто хватательний цей рефлекс не подавлений. Будеш з вібрації? Ну давай. А що ви смієтеся?
Ні, я посміхаюсь.
Ні, це вічний етюд. Цей етюд я не вміла переходити в позиції, я його довго після консерваторії грала. <laughs> Поки не придумала, як ж мені, щоб воно чисто було.
Так же, как и крейцер номер один.
Так як перший, так як дванадцятий і двадцять дев'ятий на тетрахорди подвійні ноти.
Вечный. Їдеш.
Що? Да, дивися, озвучуй допоміжну ноту.
Чи Майже
Це, дивися, ти маєш впевнено, впевнено їхати. Да, дивіться, бачите, діти, які ніколи не грають варіантами, вони думають, де той варіант в нотах? І що вона від мене хоче? Я кажу, ну заграй другу, третю ноту, аби, а, а не буде першу. Та першу не треба, тільки то заграй. І оце, це я кажу, це креативність, у них виховує мислення. Вони, вони потім самі почнуть вам придумовлювати варіанти, які ви навіть не очікуєте. Дивися, спокійно їдеш допоміжна нота, їдеш в третю позицію.
Еще раскладывайте сказки, они всегда вибрируют не ту ноту, которую надо.
Це ти приготувала пальці.
А ту, которая не самая главная. Да. То есть в данном случае это к тому, чтобы вибрировать ноты.
Зрозуміло?
Получается триоль остается до.
Ну так легенько собі, собі їдеш такий.
И вот последние ноты вибрируют триоль вместо первой версии.
От. О.
О, молодець. Ще є такий етюд двадцятий з першого зошита Мазаса. І от невідомо, хто в кого скатав, ну там принцип той самий. Там якось так. Та, там ще щось таке є. Фа, мі, ре, ля, та-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра-ра, да? От, от такий самий. Так само учим. Так само. Там простіше, бо там ре мажор. Тут все-таки мі мажор. Давай далі, давай далі, ти, ти ще не все заграла. Дивися, дивися, ти старайся, от та допоміжна нота, це їде той самий палець, правда же? У нас їде один палець, а другий буде ставати, так же? Це буде потім він ставати. А зараз в такому варіанті ти вивчиш перехід. Але все одно, дивися, зауваж, коли ти бачиш, готуєшся. Бачиш, він готується і тоді раз. Знаєш, як котик за мишкою. Він готується, потім оп, і вже... І...
Прискорюється, да, трошки палець, так?
Да, да. Пальчик на невеликому прискоренні. Так, знаєте, ліниться, ліниться, тоді оп, і взяв. Тобто так ніби невимушено то має бути. Зараз перехід. Ну-ну-ну. І м'якенько переходить. О! Ре, мі, фа, ре, мі, фа. Да, да, да. А потім граєш по три лігато. Дивися, тянеш. Оцю нотку тянеш. Тянеш її. Третя нотка – це нота перед переходом. І от потягни її довше, перед зміною позиції треба ноту дослухати. А ти навіть її, знаєш, з навчальною метою перетримай трошки. От спокійно до, дослухай ту нотку, І коли будеш міняти смичок, переходиш. Сі, ля, соль. Ні, дивися, допоміжно ховаємо. Ми ховаємо вже. Уже все. То ми, то ми собі сходинки дивилися. А тепер вже пробуємо виконувати етюд по три лігато і от перед переходом дотримуємо третю ноту. Зрозуміло, так? Да? Зміни смичка важливі. Не зупиняй смичок, а тягни його. Дивися, важливо не зупиняти, а от ніби трошки протягувати смичок. Візьми ще, дивись. Тянеш! Тянеш, бачиш? Бачиш, так? Ту нотку протягуй. Ще раз спробуй. Дивися, в тебе їждження чути. Оце во. Шурготіння. Його не має бути. Сховай його, там має бути тишина в тебе. Тишина. Зарано смичок вже грає. Дивися, ще раз. Переходь. Смичок дослуховує. Смичок дослуховує. Бачиш, він як джентльмен, він дає лівій руці е, спочатку пройти. Зрозуміло, да? А, а, а потім вже він. І пограй тепер, дивися, такими, такими цими. В струну, у шість. Перейшли, беремо. Смик в струні. Це щоб ти не відпускала смичок, так? І думала все ж таки правою рукою, а не лівою. Бо починають думати лівою, бо там переходи, і за праву забувають. Так от ці риски повертають до тями, що тут треба все ж таки там. Давай. Так. Да. Розподіли. Пів смичка три ноти, пів смичка три ноти. Добре, зразу не віддавайте кому.
Перейшла, перейшла. Бачиш, а він спокійний. Чекає, чекає її. І відпустив, отут відпусти. Да. І дивися, отут теж м'якше лікоть, щоб висів лікоть, і великим пальчиком не пережимай шийку. Так? Великий пальчик, великий пальчик, він так трошки як, як руль працює, він як на, на, націляє руку на перехід шийку. Ну, а тепер спробуй лягати зіграти. Дослуховуючи ноту перед переходом. Дослуховуй, дослуховуй. О, вже краще трошки. Що зрозуміло?
Да.
Да.
Зрозуміло.
Ну, ну, може воно інакше хтось вчить.
Дослуховувати і
Ну, я вам кажу, як я це роблю. Я роблю так.
Да.
Я роблю так. Хоча переход, проблеми з переходами — це довга пісня. Це треба, це треба переграти цей восьмий зошит Шевчика, тих п'ятдесят вісім вправ на всі переходи. Так. Всі тетрахорди, переходи всіх видів. Причому там у нього дуже цікаво, там у нього є, що перехід вокалізація, я про Шевчика розповідаю восьмий зошит, а перехід підміна пальців. От, наприклад, якщо там в нього є в такому вигляді, і ми все з вібрації ми виробляємо голос. І так до верха, до самого верха є. А такі, це зовсім інший. Це якраз оці от підміни пальців на міжпозиційну техніку. І тим займатися ми часто це упускаємо. Оці підміни, ми ж коли гамму на горі граємо, ми ж на підмінах йдемо, тому що там у нас працює тільки працює кісті пальці, передпліччя в переходах там не працює на верхніх позиціях. І тому ці підміни, на підміни просто з малятами брати на тій самій ноті. Ну, наприклад, от в даному взяли, от, взяли, додаємо ще один палець,
А великий залишається на місці, так?
а великий на місці.
Тобто позиція не змінюється.
Це ні, ні, великий на місці. Так само, як коли ми граємо хроматичну гамму.
Ми ж не переходимо, бо то, то все відбувається на пальцях. Оці на підміни такі примітивні вправи, щоб та сама нота повторялася, репетиція, як на фортепіані, це те саме. Тобто позиція зберігається, а пальці от ходять в різні позиції. Вся суча-, сучасні твори, дуже оті концерти, п'єси сучасні, вони часто їх неможливо, якщо ну, не володіти такими прийомами, міжпоз-, міжпозиційна техніка, оця звужена аплікатура, розширена аплікатура, там все, все на цьому зарити. Тому ро-, розвивати, ну, а отут сам Бог його напевно. От таке.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую.
Дякую.